Хлопці, всім доброго дня. Сьогодні у нас на огляді 1065. Який приїхав, ви бачили в попередньому відео. Комбайн з Німеччини. Новий тип передач, вже новіший випуск. Передачі спереду, рычаг переключення. Довга гідравлічна вигрузна труба. Довга наклонна камера прийомна. Кондиціонер. Труба, шнек ідеальний, абсолютно не гострий, ніде жодної вм'ятини, ніде не побита, труба ідеальна. По резині. Резина все його оригінальна, в суперовому стані, без тріщин, без нічого абсолютно. Goodyear, його оригінальна рідна резина. По напрацюванню 2380 мотогодин. Жатка 3,60, 3,65 чистий захват. Шнек ідеальний, рівний, без вм'ятин. Як бачите, зелені пальці десь видно були поміняні, можливо, рік назад вся повністю всі пальці були замінені без виробітки абсолютно. Гідравлічний висув мотовила, гідравлічний підйом. Ходімо далі. Посередині соломотряси ідеальні, нічого ніде не поварено, не гнуті, всі оригінальні. Вал, як бачите, ще в фарбі по соломотрясах. Люфту на соломотрясах, на підшипниках немає. Решета. Зараз включимо спишку. Решетні рамки цілі, ніде нічого не полопано, не поварено. Решета все регулюється, переводиться. Так, посередині, бачите, нічого не ржаве, не гниле. Комбайник в дуже хорошому стані.
З січкарнею, розпилювач, все є, ніде по задку так само не погнутий, не фарбований, все в оригінальній фарбі. Цей скат супер. І ще зразу покажу передній. Ну, вся його резина, вся його оригінальна і вся в суперовому стані. Понизу грохот не гнилий абсолютно. Зараз відкриємо. Підбарабання. Підбарабання суперове, ніде не прогнуте. Бичі. Ну, треба показувати, мабуть, спереду. Бичі так само ідеальні. Грохот, повторюю ще раз, не гнилий. Варіатор переводиться. Все працює. Ремінь хороший, не потрісканий. Тут елеватор не протертий. Шнек. Бачите, ще фарба лишилася. Шнек взагалі ідеальний. Зірочка теж хороша, як бачите. Оригінальна, ще суперова. Йдемо відразу наверх. Є, як бачите, це йожик. Так, соломотряси. Бачите, всі його рідні, всі одинакові. Так само на соломотрясах ще видніється фарба. Він тут ще всередині він і не митий. По двигуну. Це у нас стоїть кондиціонер. Бачите, вихлопна. Вихлопна, ще на вихлопній фарба лишилась. По двигуну нічого абсолютно не розбиралося, всі форсуночки. Бачите, все в фарбі, все його рідне. Цей бачок на антифриз, радіатор теж ще рідний. Турбіна сухенька.
Зараз запустимо, покажемо, як працює. Так виглядає комбайн зверху, бункер критий. Так, покажемо знизу. Сам не гнилий. Що ще покажемо? Що ще з цієї сторони зараз відкриємо. Це привід січкарні вже йде з молотарки. Ремні суперові, без тріщин. Саме цей без тріщин, шлія. Теж все супер. Так, по жаточці. Це у нас йде електромоторчик, який переводить оберти мотовила. Там в салоні кнопочка покажу. Виглядає гарно. Кажу, ніде не фарбований, не побитий. Сідушка оригінальна, не порвана. Обшивочки всі оригінальні, все на місці. Так як говорив, передачі вже спереду новішого типу. Це переводиться оберти мотовила. Напрацювання 2380 мотогодин, кондиціонер, датчики втрат, аварійності. Тут так само ще доставлений. Там ззаді на соломотрясах додаткові датчики на рахунок втрат. Так, що ж, зараз запустимо. Як бачите, масло відразу гасне, акумулятор теж. Двигун диму немає абсолютно. Так, у нас все виглядає в бункері. Гідравліка піднімає на холостих.
Підйом мотовила, висув. Так. Запустимо машину. Відразу, як бачите, у нас запрацювали датчики. Всі датчики, як бачите, все потухло, все працює. Коли побачили, що оберти такі, як повинні бути, коли додали газу, йдемо подивимось, як воно все виглядає. Диму немає. Січкарня працює. Так, зараз ще запустимо жаточку. Так, позакривав лючки. Зараз розвернемось. Як бачите, система антидурачок працює. Комбайн зараз стоїть на ручному гальмі. При включенні передачі загоряється індикатор, що потрібно виключити ручник. Ручник опускаємо, все гасне і їдемо. Дуже крутий стан комбайна. Ніяких ремонтів, ще щось він не потребує. Перед сезоном масла фільтра обслужили і відразу в поле. Всі передачі гарно включаються.
Оберти барабан все показує, оберти переводяться. Ставимо на ручник, ручник працює. Ще покажу гідравлічну вигрузку. Зараз так, щоб було видно. І, мабуть, що не буде. Зараз відкрию, тоді покажу. Висота вигрузки 4 з лишнім метра, вигружає на будь-яку фуру. Тому, кого цікавить такий крутий апарат, дзвоніть, дайте. Ще жаточку покажемо знизу. Як бачите, днище не протерте, не гниле, мотовило рівне. Взагалі комбайник скрізь у трубі, по всьому скрізь рівненький. Видно, був хорошого хазяїна, в хороших руках і гарно зберігся. Телефон вказаний у відео або під відео в коментарях.